Всім привіт! Сьогодні маю гарний настрій і час, тому хочу вам дещо розповісти про туристичний клуб, завдяки якому я подорожую. Можливо, хтось мене не знає особисто, тому я представлюсь. Мене звати Маріна, по професії я дизайнер, зараз працюю в польській компанії і паралельно популяризую туристичний клуб, про який сьогодні і поговоримо. Я незалежний партнер компанії InGroup, це сервіс самостійного бронювання, готелі, курорти, резорти і круїзи. Сьогодні моя задача розповісти про опції, які є на туристичному ринку і які можливості відкриваються вам для подорожей. Я представляю компанію, яка є дійсно унікальною. InCruises вже 8 років, і ця компанія входить в топ-100 компаній світу по прямим продажам. Клуб має клієнтів і партнерів в 206 країнах світу і вже 1 400 000 людей подорожують через платформу InGroup. Уявіть ці цифри. Це означає, що компанія набрала масштабної популярності і є Теслою на туристичному ринку. Унікальність компанії в тому, що це єдина компанія, яка на сьогоднішній день пропонує відкрити тревел-рахунок і тим самим допомогти якомога більшій кількості людей заощаджувати на своїх подорожах, відпочивати вигідно, відпочивати часто і підвищити якість своїх відпочинків. До вашого накопичувального рахунку буде приєднана база із 21 тисячі круїзних маршрутів і 150 тисяч готельних пропозицій. Тобто 24 години на добу ви в телефоні маєте сайт самостійного бронювання, де ви зручно обираєте і легко бронюєте подорож в будь-яку точку світу. Для кого ця платформа і кому вона потрібна? Є дві категорії людей. Перша категорія людей – це ті, які хочуть подорожувати, але в них немає коштів. Тобто немає 500 тисяч доларів, щоб взяти і віддати туроператору. Чому немає? Не тому, що вони мало заробляють, а тому, що вони не мають культури накопичень. На жаль, зараз життя непередбачуване і в житті кожного знайдеться проблема або привід витратити кошти, які були відкладені на відпочинок. Тому накопичувальний тревел-рахунок потрібен саме тим, хто не вміє накопичувати, і для тих, хто хоче Мати для себе гарантію реалізації своєї подорожі. Друга цільова аудиторія, кому потрібні тревел-рахунки, це люди, які мають кошти, але вони хочуть подорожувати ще більше, ще вигідніше, тому що насправді мислення забезпеченої людини не витратив, значить заробив. Забезпечені люди, вони не мають поняття економії, але вони вміють раціонально витрачати. Вони не переплачують, але шукають свою вигоду і оптимізують витрати, не знижуючи рівень свого життя. Не витратив, значить заробив, поїхав не в одну подорож, значить в дві. Тобто в нас в клубі є дві цільові аудиторії. Ті, хто не вміють накопичувати, і ті, хто мають кошти, але хочуть подорожувати ще більше і ще вигідніше. Наступний момент. Наш тревел-рахунок дозволяє накопичувати, дозволяє отримувати бонусні бали, за рахунок яких в майбутньому ви отримуєте знижки і кешбек. Тобто 4 опції. Перше – це накопичення, друге – це бонусні бали, третє – знижки і четверте – кешбек. Я думаю, в кожного є якась карта з магазинів, з супермаркетів, з аптек, з заправок. За кожну покупку вам нараховують бонуси, і з наступною покупкою ви можете за рахунок накопичених бонусів отримати знижку. Ви частково оплачуєте бонусами, частково доплачуєте картою або готівкою. Такий бонусний вид заохочення клієнтів дуже популярний, і InCruises використовує ту саму систему. І третій момент – це кешбек. Якщо ви користуєтесь Монобанком, то вам ця опція знайома. Ви першого числа кожного місяця обираєте категорію, і з кожної транзакції в аптеці, в супермаркеті вам нараховуються бонуси. Якщо я умовно зробила транзакції на 5 тисяч гривень в супермаркеті, то завдяки кешбеку я можу повернути суму якби вже витрачених коштів. А це може бути і 5, і 10, і 15%. Тому сподіваюся, що для тих, хто буде дивитись наступні сторіс, слова бали, бонуси і кешбек не будуть лякати. Тревел-рахунок клубу – це як карта Монобанку, на якій ви поступово накопичуєте на свою подорож. І другий момент – за кожне накопичення ви отримуєте бонусні бали. За кожні 100 доларів отримуєте бонусні бали. Кожні 100 – це 200 бонусних балів. За рахунок цих бонусних балів, коли ви готові зробити бронь подорожі, на платформі ви можете списувати ці бонусні бали і отримувати знижку.
Все як в магазині. Частково розрахувались бонусними балами, другу частину доплачуєте картою і ще додатково отримуєте кешбек на наступну подорож. Кожен клієнт клубу в своєму аккаунті має дві карти. Золота карта – це карта, яку ви поповнюєте і на якій відбувається накопичення, і блакитна карта – це карта, на яку вам нараховується кешбек з кожної доплати картою при бронюванні. Коли тревел-рахунок клієнта клубу поповнюється на $100, то $100 додається бонусними балами. Доступ для ознайомлення з об'ємом круїзних і готельних пропозицій ви можете отримати, зареєструвавшись по посиланню, яке я залишу нижче. Пропускаючи етап активації аккаунту, ви заходите у вкладку, наприклад, круїзи, далі пошук круїзів. Як і в будь-якому інтернет-магазині, у вас є сортування по даті, по напрямку. Вибір охоплює весь світ, ви можете обрати Африку, Аляску, Азію, Америку, Середземне море, Прибалтику, Емірати. 21 тисяча круїзів і можливість обрати місяць для старту на 2 роки вперед. Тобто до серпня 2025 року в букінгу є вибір круїзів в будь-яку точку світу. InCruises об'єднав більше 10 круїзних ліній, кожна з яких має по 10 і навіть 20 кораблів у флоті. Ціна на круїз залежить від маршруту, від його тривалості, і чим новіший лайнер, тим вища ціна, так як з кожним роком круїзна індустрія розвивається зі швидкістю світла, і для того, щоб збільшити попит кораблів, кожен лайнер має свою особливість, фішку, цікавинку. На нових кораблях будують грандіозні аквапарки, скалодроми, міні-гольф, боулінги, картинги, катки. Для дітей там взагалі особливий рай, є спеціалізовані кімнати, Chico Club, Lego Club. Я вже казала, що ціна на круїз залежить від лайнеру, від тривалості маршруту і від категорії каюти, яку ви обираєте. Хочу показати декілька варіантів по маршруту і зорієнтувати вас по ціні. Перший варіант – це новий лайнер 2019 року, круїзна лінія Коста, 7 ночей, Італія, Іспанія, Франція і 2 Острови – це Майорка і Сицилія. Мінімальна вартість за внутрішню каюту на двох 1200 доларів. Одразу хочу сказати, що внутрішня каюта – це не трюм, це звичайна може бути навіть 18-та палуба. Лайнер настільки великий і широкий, що конструктивно помістити всіх пасажирів в каюти з балконами не можна. Тому внутрішній варіант каюти можна обирати для тих, хто хоче зекономити. Ну і другий варіант – це круїз на 7 ночей, найновіший лайнер круїзної лінії MSC. Власне, на ньому я була в своєму четвертому круїзі MSC Euribia. Цей лайнер в листопаді змінює свій маршрут і новий курс охоплює країни Північної Європи. Один круїз, 6 країн, старт з Гамбургу, далі Роттердам, далі Зебрюге бельгійський, французький Гавр, день в англійському Саутхемптоні, повернення в Кіль. За 7 ночей, 8 днів, за каюту на двох вартість 854 долари. Лайнер вас годує, розважає і везе. Таким чином, при бронюванні круїзу за 1200 доларів система запропонує вам 50% вартості круїзу сплатити бонусними балами і 50% вартості доплатити з карти банку. За кожне ваше накопичення клуб нараховував вам бонусні бали. 600 бонусних балів – це 3 місяці в клубі. Виложили 100 доларів, до них додавали 100 бонусних балів і отримували 200 бонусних балів на золотій карті. Тобто при бронюванні круїзу за вас пишуть 600 доларів, але ваших особистих грошей, якими ви поповнювали travel рахунок, там лише 300. Таким чином, круїз, який коштував 1200 доларів, ви фактично купуєте за 900. Отже, завдяки накопиченню клуб гарантує вам мінімум 25% знижки. Крім того, коли ви доплачуєте другу частину з карти вашого банку, вам ще нараховується кешбек на блакитну карту. 600 доларів доплатили з карти банку, 600 бонусних балів отримали на блакитну карту для бронювання наступного круїзу або готелю. InCruises – це база з круїзами, InStay – це база з готелями. Система пошуку ідентична букінгу. Ви обираєте країну, обираєте кількість людей в номері і кількість днів вашого відпочинку. При бронюванні система вам засвідчує, скільки коштів при бронюванні цього готелю ви можете заощадити, сплативши їх бонусними балами. Ось така цікава система накопичень і заощаджень в клубі. Система для тих, хто хоче подорожувати вигідно, подорожувати часто і насичено. Це була інформація про те, чому вигідно бути клієнтом клубу і як за рахунок накопичень заощаджувати на своїх подорожах. Круїзний відпочинок – це кайф. Якщо вас цікавить якась конкретна інформація щодо круїзу, я завжди відкрита до діалогу і з радістю поділюсь досвідом і своїми лайфхаками. Скажу одне, що це дуже насичено, комфортно і доступно. Якщо ви зацікавлені в отриманні додаткового або пасивного прибутку, клуб пропонує партнерство. За популяризацію і рекомендації ви можете заощаджувати на своїх подорожах 50% і більше. Мої подорожі на 100% за рахунок клубу.